У книжках Другу світову війну часто описують як війна моторів. У той час історія світу писалася нафтою і сталлю, які були основними стратегічними ресурсами, що визначали могутність країн. Згодом таким ресурсом стала ядерна енергія і та зброя, яку з її допомогою виготовляли. Більшість із вас, мабуть, пам'ятає нещодавній голлівудський фільм «Оппенгеймер» – епічна стрічка про масштабний проєкт розробки ядерної зброї, до якої були залучені сотні найбільш авторитетних науковців та багато мільярдів доларів. Та разом із початком епохи ядерної зброї у світі сталося інше відкриття. Без мільярдних таємних програм, у скромній лабораторії, кількома вченими, прізвища яких ви ніколи й не чули. Ось так це відкриття виглядало. Його назва – транзистор, а принцип роботи, до якого ми ще повернемось, настільки ж простий, як і його вигляд. Тим не менш, саме він у наступні десятиліття сформував нову епоху, в якій ми живемо й досі – епоху комп'ютерних технологій. Якщо скласти докупи багато таких транзисторів, скажімо, кілька мільярдів, то отримаємо чип. Перше, що спадає на думку, коли ми чуємо про чипи, це смартфони і комп'ютери. Однак сьогодні їх застосовують всюди – від пральної машинки до високоточних ракет. Всім відома ракета для «Джавелін», якими українці палили московські танки, містить у собі більше 200 чипів. Вони вже стали другою нафтою для великих країн. Для США, ЄС, Китаю доступ до них став питанням стратегічного рівня. Так, у часи свого найбільшого економічного росту у 2010-ті роки Китай витратив на імпорт чипів більше, ніж на імпорт нафти. Це можна сказати і про 2024 рік. Коли в 2021 році через масові локдауни виробництво чипів зменшилося, то через їх нестачу автомобільні виробники не змогли виробити майже 8 мільйонів автомобілів, через що втратили близько 100 мільярдів доларів. Абсолютна більшість світового ВВП складають товари, в яких містяться чипи. Одним словом, масштаби їх значень для сучасного світу ви можете собі уявити. Та дійсно цікаво стає, коли ми поглянемо, хто, де та скільки їх виготовляє. На відміну від, скажімо, нафти, яку добувають сотні компаній з десятків різних країн, більшість чипів виготовляють всього три країни – Тайвань, Китай та Південна Корея. Причому, якщо взяти сучасні передові чипи, як, наприклад, ті, які використовує Apple у своїх айфонах, то їх вміє виготовляти всього одна країна у світі. Це Тайвань зі своїм технологічним гігантом, компанією TSMC. Багато з вас, мабуть, чують цю назву вперше. Тим не менш, саме ця компанія виробляє процесори для Nvidia, AMD, Intel, Qualcomm, вже згаданий Apple та п'ятьох сотень інших всім відомих брендів.
Одна ця компанія фактично монополізувала виробництво просунутих чипів, більше 90% від загального виробництва. Решта припадає на корейський Samsung, але і він сильно відстає у якості у порівнянні з тайванською компанією. Уявіть собі, вся багатотрильйонна індустрія високих технологій США, європейських країн, Китаю залежить від однієї компанії, що розміщується на острові розміром з Одеську область. Очевидно, жодному із глобальних гравців не подобається така залежність. Кожна країна хоче сама виробляти чипи у себе. Уряди витрачають на це величезні гроші. Китай, наприклад, 2014 року виділив своїм компаніям 180 мільярдів доларів на розвиток галузі. США нещодавно у відомому законі про чипи виділили 50 мільярдів, ЄС – близько 40. Та поки ні в американців, ні китайців чи європейців створити хоч якийсь аналог тайванським чипам не дуже виходить. Причина цьому проста. Виробляти чипи дорого, довго і дуже, дуже складно. Це одна з найскладніших речей, які людство в принципі коли-небудь виготовляло. То що це взагалі таке чип? Повернімось назад до цієї фотографії. Отже, це транзистор, основний компонент будь-якого чипу. Він працює як свого роду вмикач і вимикач. За певних умов він проводить струм, як залізо, а за інших ні, як гума. Це можливо завдяки спеціальному матеріалу, з якого ці транзистори виготовляють. Його тому й називають напівпровідник. Зараз основним напівпровідником є кремній. Тепер основне. Ми знаємо, що будь-яку інформацію можна подати за допомогою всього двох чисел – одиниці і нуля. Хто дивився «Інтерстеллар», мабуть, пам'ятають момент, як за допомогою нуликів і одиниць головні герої передавали з космосу надважливі для виживання Землі дані. Усе, що ви бачите на екрані і чуєте з динаміків, включно із цим відео, кожна картинка, дзвінок чи повідомлення на вашому телефоні – це ніщо інше, як довжелезний ряд із нулів і одиниць, які чергуються у певному порядку. Кожен транзистор сам по собі – це і є інформація. Він відіграє роль одиниці або нулика. Коли він увімкнений, тобто пропускає струм, то це відповідає одиниці. Коли ж вимкнений або ж не пропускає, то нуль. Це означає, що якщо вмикати і вимикати ці транзистори, які будуть розміщені в певному порядку, то в них можна закодувати будь-яку інформацію. Ось, наприклад, як закодувати одиницями і нуликами велику букву А. Тобто кожен раз, коли ви натискаєте на цю букву на клавіатурі, це означає, що десь у процесорі є рядок із транзисторів, які вмикаються і вимикаються у такому порядку. Звичайно, сучасні транзистори вже не виглядають ось так. Вони більше схожі на ось це, і на сучасних чипах таких транзисторів зазвичай є кілька мільярдів. Розмір одного транзистора у 10 тисяч разів менший за товщину людського волоса, і це найменша річ, яку коли-небудь виготовляла людина.
Чим менше транзистори на чіпі, тим він вважається більш просунутим. Для прикладу, Тайвань вже почав виробництво 3-нанометрових чипів. Нанометр – це 1 мільярдна метра. Кожен чип складається із сотень шарів із крихітними транзисторами. Ось так він виглядає під 500-кратним зближенням. Усі ми розуміємо, що розмістити у потрібному порядку кілька мільярдів транзисторів на площі розміром з людський ніготь – це технологічно дуже складно. Ось і відповідь, чому так мало країн у світі здатні це робити. Їх виробництво вимагає спеціального обладнання. Обладнання настільки високоточного, щоб працювати з величинами, які інколи вимірюються навіть не в нанометрах, а в атомах. Очевидно, ціна на такі апарати буде космічною. Ось, наприклад, ключовий компонент будь-якої фабрики чипів – апарат фотолітографії. 100% цих апаратів у світі виготовляє всього одна компанія з Нідерландів, а ціна одиниці – близько 100 мільйонів доларів. Це дорожче за найсучасніший американський винищувач F-35. Фабрики, в яких виготовляють чипи, це інженерні дива самі по собі. Перед вами зараз відео того, як працівники заходять у таку фабрику. Спочатку їм потрібно стати у спеціальну кімнату, де потужні фени здувають із них будь-які частинки пилу. У масштабі фабрики чипів навіть одна пилинка – це все одно, що слон на звичайній фабриці. Ось чому ці приміщення називають найчистішими місцями на землі, навіть чистішими за хірургічні операційні. Очевидно, що такі речі, як температура повітря, вологість, вібрації, суворо контролюються. Коли, наприклад, на вулиці гроза і тиск повітря змінюється, то це все враховується спеціальними датчиками на фабриці. Поруч з такими фабриками часто будують величезні установки для очищення води. Її потрібно дуже багато, і вона має бути кришталево чистою. Ну і, звичайно, ось такий індустріальний монстр поглинає величезну кількість електрики. Одна лише тайванська TSMC споживає майже 10% всієї електроенергії острова. Не дивно, що ціна будівництва і запуску такої фабрики настільки висока, що без допомоги від урядів жодна окрема компанія побудувати щось схоже не зможе. Вона може сягати 20 мільярдів доларів чи навіть вище. Взагалі, на Ютубі є багато відео про те, як відбувається процес виробництва чипів. Раджу переглянути кілька з них. Повірте, це досить цікаво. Як ви бачите, високі технології відкривають величезні можливості як для країн загалом, так і для окремих громадян. На Заході та у таких країнах, як Японія, Корея, той самий Тайвань, для громадян вже стало нормою інвестувати свої гроші і за рахунок цих інвестицій забезпечувати собі гідне життя.
У вас, мабуть, раніше також було, а може й досі є таке уявлення, що, скажімо, вкласти свої гроші в технологічного гіганта, такого як Apple чи навіть TSMC, і заробити на цьому – це щось таке ексклюзивне, доступне тільки американським бізнесменам з Уолл-стріт. Та насправді сьогодні такого роду інвестиції доступні кожному, у тому числі нам, українцям. Для цього існує достатня кількість інструментів, як ось ETF-фонди, існують онлайн-біржі, наприклад, Interactive Brokers, та багато, багато інших можливостей. І навчитися ними користуватись неважко і можна зовсім безкоштовно, особливо коли є такі проєкти, як «Сімейний бюджет». Це справжній ветеран українського ютубу про гроші. 20 серпня він святкує свій ювілей – 10 років. Весь цей час він вчив українців рахувати гроші, інвестувати і не влазити в непотрібні кредити. Починалося все із простих відео про домашню бухгалтерію та перші інвестиційні інструменти. А зараз там уже понад 50 плейлистів. Серед моїх улюблених ось цей про портфель засновника проєкту Любомира, а також цей про пасивний дохід для початківців. Та, мабуть, найкраще, що ви можете зробити зараз, якщо вас зацікавила ця тема, це зайти і переглянути це ювілейне відео на каналі про 10 найкорисніших відео. Ці 10 відео точно зможуть допомогти вам почати свій інвестиційний шлях. Я ж від себе бажаю подальшого розвитку і успіхів цьому чудовому, корисному проєкту. А зараз питання, яке дало поштовх до створення цього відео. Звідки взагалі ці критично важливі, надважкі у виробництві чипи взялися на Тайвані? На невеликому острові з 20-мільйонним населенням, незрозумілим політичним статусом і економікою, що раніше не виробляла нічого технологічнішого за ананаси та парасольки. Усе почалося з людини, точніше, кількох людей. Дехто з них мав бачення і владу, інші – мізки і бажання на них заробити. Одного холодного лютневого ранку 1974 року 7 таких людей зібралися в скромній таверні в Тайбеї. Серед них були міністр економіки, кілька інших міністрів, два керівники дослідницьких інститутів та один працівник транснаціональної американської корпорації. Мета розмови проста – врятувати країну від занепаду. У 1971 році Тайвань вигнали з ООН. Дипломатичні відносини з Японією, важливим партнером Тайваню, були розірвані. Нафтова криза 1973 року загнала країну в депресію. Після кількох годин дискусій учасники зустрічі дійшли до висновку: Тайвань врятує технології. Саме розвиток галузі високих технологій з високою доданою вартістю має стати пріоритетом для уряду країни. Вважається, що саме той день дав початок тайванській індустрії чіпів.
Гаразд, але ж вирішити щось – це одне. Зрештою, не треба бути економістом, щоб розуміти, що високі технології – це добре для економіки. Справжнє питання було в тому, як почати ці технології виробляти. Пан Вень Юань, представник американської компанії, не спав усю ніч після цієї зустрічі. Прийшовши до своєї кімнати в готелі, він поспішно накидав основні пункти проєкту з розвитку виробництва електроніки на острові. Очевидно, найпершою проблемою було те, де взяти технології виробництва. Хоча в країні на той час уже діяв потужний науково-дослідний інститут, було багато розумних математиків і інженерів, однак для таких надскладних виробів, як чипи, цього було недостатньо. Єдиною країною у світі, яка знала, як їх виготовляти, були США. Важливо, що саме Америка передала Тайваню технології їх виробництва. У 1976 році радіокомпанія Америки, або ж RCA, де працював вже згаданий пан Вень Юань, підписала з найбільшим дослідницьким центром Тайваню договір про трансфер технологій. Технології були передані наступним чином. Тайвань відправив до США групу з 19 вчених експертів. Вони були присутніми на всіх етапах виробництва чипів американською компанією і ретельно їх досліджували. Після свого повернення додому вони використали ці знання, і вже через рік на Тайвані з'явився перший прототип фабрики чипів. Ось так виглядав перший в історії чип, виготовлений уже самим Тайванем на цій фабриці. Цікаво, що із самого початку Тайвань планував виготовляти всього один високотехнологічний продукт – електронні годинники. Ось так виглядала перша їх партія. Та вже дуже скоро в Тайвані ці чипи почали виготовляти настільки ефективно, що фабрика почала давати кращий результат, ніж фабрики вже згаданої американської компанії. Звичайно, такий успіх потрібно було масштабувати. Так ми підійшли до найважливішого моменту в історії тайванських чипів. Справжній прорив у цій сфері став заслугою цього чоловіка – Моріс Чанг. У 80-х роках він очолив вже згаданий дослідницький центр і на його основі створив гіганта TSMC. Чанг народився в Китаї, але через громадянську війну перебрався до США. Там він поступив до Стенфорда, де здобув освіту фізика. Цілих 25 років свого життя він працював на одну з технологічних компаній Техасу, яка виробляла електроніку, в основному калькулятори. Там він заслужив репутацію справжнього технологічного чарівника. З його допомогою відсоток придатних до застосування чипів, який раніше наближався до нуля, злетів до 30%. Та, як це часто буває, коли він досяг піку своєї кар'єри у США, то побачив, що йому більше нікуди рости. Простими словами, йому стало нецікаво. За його власними словами, він шукав нових викликів. Такий виклик з'явився дуже скоро. У 1985 році уряд Тайваню запрошує Чанга очолити розвиток чипів в Україні.
Будучи керівником дослідницького центру, він вирішує створити нову компанію за абсолютно інноваційною моделлю. А що якщо створити компанію, яка буде займатися виключно виробництвом чипів на замовлення, без мільйонних затрат на розробку їх дизайну? Спочатку багато хто вважав таку модель безглуздою, та вже дуже скоро вона виявилася надуспішною. Вона дійшла й до наших днів. Так, такі гіганти, як Nvidia, Apple, AMD, взагалі не мають своїх власних фабрик чипів. Вони лише розробляють їх дизайн, після чого замовляють виробництво з таким дизайном у інших компаній, здебільшого TSMC. Так, ті компанії, які могли б бути її конкурентами, стають основними клієнтами. Але з чого починається процес відкриття чогось настільки масштабного, як фабрика чипів? Очевидно, з пошуку грошей, тобто інвесторів. Половину всіх необхідних коштів одразу ж виділив уряд. Щоб залучити решту, він звернувся до близько сотні великих компаній із пропозицією інвестувати гроші у нову перспективну компанію. Очікувано, ніхто не відгукнувся. Ніхто, окрім однієї компанії. Всім відомий Philips, велика нідерландська фірма. Вона надала 28% стартового капіталу і багато власних технологій. Решту необхідних грошей уряду позичили заможні тайванські родини. Позичили, скажімо так, не у найбільш добровільний спосіб. Таким чином, вже в кінці 80-х постає одна з найбільших і найвпливовіших компаній світу. З початку 90-х вона є виключно прибутковою. У 2024 році її прибуток склав 90 мільярдів доларів. Вона експортувала товарів на 180 мільярдів, що є приблизно 1/4 від ВВП країни. За ринковою капіталізацією TSMC посідає 9-те місце у світі і перше в Азії. Погодьтесь, це направду можна вважати історією успіху. Але мене у цій історії найбільше цікавить питання, чому саме Тайвань? Невже інші країни не пробували будувати чипи у себе? Ось Корея, наприклад, також інвестувала в чипи. Японія інвестувала, як і СРСР, Китай чи ЄС.
Вітаю! Мене звати Володимир, я є автором цього відео. І раз уже тут мова зайшла про технології, то покажу вам ось ці кадри. На них видно російський БПЛА «Скат». Зверніть увагу на те, як він маневрує, коли до нього намагається наблизитись український дрон-перехоплювач. Це все завдяки спеціальній технології виявлення та захисту від FPV-дронів. Хоча в кінцевому результаті ці дрони все ж були знищені, однак ось ця технологія маневрування показує, наскільки швидко Росія адаптується до цієї війни. Адаптується і постійно шукає нові способи, як убивати українців та знищувати нашу державу. Ось чому прямо зараз важливо не втратити фокус на війні та на підтримці сил оборони.
Звичайно, ні я, ні більше тих, хто дивиться це відео, не є крутими інженерами, які можуть придумати інноваційну технологію боротьби з дронами. Однак те, що може зробити кожен, це зайти в опис під відео на збір і закинути кілька гривень. Цей збір – це якраз таки на дрони-перехоплювачі для підрозділу «Небесна Січ» у складі 24-ї бригади. Ця бригада вже більше року стоїть під Часовим Яром і не дозволяє росіянам просунутися у місті. А підрозділ «Небесна Січ» вже зміг знищити десятки дронів, крил, в тому числі ось таких скатів, як було на відео, що, звичайно, свідчить про їх ефективність. Тому переходьте в опис на збір, донатьте будь-яку суму і допомагайте силам оборони. Дякую.
Ми підрозділ Небесна Січ 24-ї бригади. Нам важлива підтримка тилу, тому долучайся до збору на каналі «Чотири сторони».
На мою думку, Тайвань мав дві особливі переваги, якими дуже мудро скористалася його влада. По-перше, це висока якість людського капіталу. Ось, наприклад, у рейтингу PISA Тайвань посідає третє місце. Тобто його школярі є одними з найрозумніших у світі. І так було чи не із самого моменту створення країни. Це все китайський менталітет. Китайці звикли багато працювати, як фізично, так і розумово. У традиційне вчення Конфуція, яке для багатьох тайванців є чимось близьким до релігії, надзвичайно цінується процес здобуття знань. Вчитися чомусь важкому вважається престижним у китайському суспільстві. Ось чому там так багато людей вибирають професії математиків та інженерів. Знову ж таки, через конфуціанство у Тайвані, як і у звичайному Китаї, працівники є неконфліктними, а культура праці передбачає суворе дотримання ієрархії та високий рівень лояльності працівника до своєї компанії. Ось тут можете побачити порівняння ще деяких особливостей тайванських працівників та американців. Зверніть увагу на ці два стовпчики. Тайванці працюють на перспективу і не тільки з метою індивідуального збагачення. Мабуть, краще за всіх тайванський менталітет описав вже знайомий нам Моріс Чанг, засновник TSMC. Уявіть, що в першій ночі з'явилася якась незначна проблема. Інженер із США буде вирішувати її вже на наступний ранок. Інженер із TSMC вирішить її до другої ночі. І ні він, ні його дружина скаржитися чи нарікати не будуть. Ну і, звичайно, не можна забувати про китайську діаспору. Під час громадянської війни в Китаї мільйони людей мігрували звідти. Особливо розумні талановиті люди, які боялися, що тоталітарна комуністична система їх просто знищить.
Вони виїжджали на захід, там вчилися в топових університетах і працювали на американські компанії. Уряд Тайваню потім всіляко заохочував їх переїжджати на острів, назад до Китаю, чи ліпше сказати, того, що від нього залишилося. І вони їхали. Наприклад, до 1997 року половина усіх технологічних компаній на Тайвані була заснована інженерами з американською освітою. Багато китайців, хоч і жили і працювали у США, однак все ще зберігали патріотичні сентименти щодо своєї батьківщини. Згадайте про працівника американської компанії, пан Вень Юаня. Саме він зробив усе можливе, щоб ця компанія передала Тайваню технології виробництва чипів і тим самим дозволила його країні розвиватися. Так, перша причина перетікає у другу. Усі ми розуміємо, що якби американці не передали технології, то Тайвань навряд чи коли-небудь зміг би сам виготовити чипи. Ці технології стали свого роду компенсацією за те, що у 1971 році США дозволили ООН виключити Тайвань зі свого складу. Та й загалом США надавали дуже багато економічної допомоги із самого моменту втечі китайського уряду на Тайвань. У деякі періоди вона становила 30% усіх внутрішніх інвестицій в країну. Навіть зараз тайванське виробництво чипів є дуже залежним від США, від їх технологій, обладнання, наукових досліджень тощо. Ці два фактори, людський капітал і американські технології, були помножені ефективною політикою уряду. Він розумів, що розвиток технологій можливий тільки якщо бізнес буде співпрацювати із академічною спільнотою. У невеликій і небагатій країні, якою був Тайвань, не може бути настільки багатих компаній, які б могли самостійно розробляти високі інноваційні технології. Та й людей там стільки немає, щоб кожна компанія окремо мала висококваліфікованих інженерів, математиків, фізиків тощо. Тож уряд вирішив діяти наступним чином. Він створив напівприватний науково-дослідний центр, який спеціалізувався на конкретних промислових товарах. Пам'ятаємо, що першим таким товаром були електронні годинники. Цей центр тоді просив компанії надіслати йому своїх спеціалістів, щоб науковці разом із ними проводили дорогі й важливі дослідження. Коли ж якесь дослідження давало якісь результати, то одразу ж відбувався трансфер цих результатів до приватного сектору. Тобто уряд ділився технологіями із приватними компаніями, щоб вони на їх базі розробляли якийсь продукт і продавали його. Таким чином він концентрував весь науковий потенціал країни в одному місці і брав на себе витрати на R&D, які приватний сектор просто не міг собі дозволити.
Вже тоді на Тайвані розуміли, що найкращі результати технологічні компанії дають тоді, коли всі вони знаходяться в одному місці. Це спрацювало з Кремнієвою долиною у США, отже, мало спрацювати на Тайвані. Аналогом Кремнієвої долини став індустріальний парк Шінчу. Його створили в 1980 році на базі університетського кампусу. Там побудували спільну якісну інфраструктуру, надали багато податкових пільг для техкомпаній і інвесторів, і результат не забарився. Уже через кілька років саме в цьому парку стартувала відома нам TSMC. Тут зазначу ще одну важливу річ. Для країни неможливо досягти успіху, якщо просто брати і копіювати вже існуючу політику чи технології. Справжній прорив стається тоді, коли до вже існуючих технологій впроваджують якісь новації. Ось виробляти чипи Тайвань почав ще в 1976-му. Та чи виділялися його фірми якось від фірм із США чи Японії? Вплив на економіку від цього виробництва спочатку також не відчувався особливо. Насправді, Тайвань змінили навіть не самі чипи. Його змінила інноваційна ідея Моріса Чанга, який вирішив концентруватися виключно на виробництві, не витрачаючись на дизайн і маркетинг. Саме з моменту створення TSMC, яка працювала за такою моделлю, Тайвань став чимось унікальним, тим, яким ми його знаємо сьогодні. Тепер підіб'ємо короткі підсумки. Як ви побачили, Тайвань – це приклад маленької країни, яка завдяки науці і технологіям забезпечила собі гідне місце на світовій арені. Цей острів сьогодні – це серце світової індустрії чипів. Він володіє унікальними технологіями і виробничими потужностями, аналогів яким немає більше в жодної країни. Через те, що чипи використовуються усюди, доступ до них є питанням стратегічного рівня для великих держав, у першу чергу США і Китаю. Хоча виробництво чипів надзвичайно складне, оскільки вимагає роботи з мільярдами компонентів, розмір яких можна виміряти в атомах. Сам принцип роботи будь-якого чипу достатньо простий. У його основі лежить прилад, який називається транзистор. Для кодування інформації він використовує два свої можливі стани – увімкнений або вимкнений, що відповідає одиниці або нулю у бінарному коді. Досягти такого рівня розвитку чипів Тайвань зумів завдяки якості людського капіталу, серед якого були поширеними інженерія та математика, а також завдяки передачі технологій зі США. Не менш важливим було і те, що Тайвань не просто скористався переданими технологіями, але й зумів запропонувати щось нове і інноваційне. Усім цим вдало скористалася влада країни. Своїми діями вона довела, що інвестиції в науку і технології приносять найвищі дивіденди країні, що завдяки дисципліні, працьовитості і прагненню до знань країна може розвиватися навіть під тиском і у важких зовнішніх обставинах.
Ну і, звичайно, сподіваюся, що історія Тайваню надихне кожного з вас, хто додивився це відео, працювати, вчитися і створювати щось вже на благо нашої країни. Щоб колись якась людина з Тайваню могла натрапити в Ютубі на схоже відео, тільки вже про Україну і про наші визначні досягнення. Дякую за увагу.